Татамі номер 2 зміна суддівської бригади. Рефері Платов Олександр, Фокушини, Коваль Андрій, Джаз Василь, Гусів Володимир, Журавель Анатолій.
На татамі номер 3 запрошується Борсюк Артем, Кіровоградська область, Ака Коренков Максиміліан, Львівська область, місто Львів, Сіро, бій номер 134. Приготуватися. Мацук Тарас, Львівська область, місто Буськ, Ака Пілат Віталій, Львівська область, місто Львів, Сіро. Бій номер 135.
Анастас Анастасович, підійдіть, будь ласка, до четвертої татамі.
На татамі номер 2 через поєдинок заміна суддівської бригади. Рефері Платов Олександр, Фокушини, Коваль Андрій, Джаз Василь, Гусів Володимир, Журавель Анатолій.
Жуков Руслан, підійдіть, будь ласка, до четвертої татамі.
На татамі номер 3 після цього поєдинку заміна суддівської бригади. Крюков Юрій, Лемішко Богдан, Костенко Олександр, Дерев'янко.